Вже всі, мабуть, чули а, цю новину про нібито низьку ціну на газ, яку зафіксували. Ем, багато новин, ЗМІ пишуть, все, ціну зафіксували до наступного року, можна не переживати, все буде добре і так далі. А я скажу вам так, ем, Нафтогаз просто знову хайпує на нібито низьких цінах на газ для населення. Перше, зараз я поясню, що я маю на увазі. Перше, зафіксував ціну не Нафтогаз, зафіксував ціну уряд, продовживши П С О газу населенню по сім гривень дев'яносто шість копійок. Це перше. Друге, що є дуже цинічним, Нафтогаз в наступному році знову виставить рахунок уряду на двісті мільярдів гривень, які мають заплатити з бюджету. Але це ті ж самі гроші населення, яке сплачує податки в бюджет. Просто нас знову дурять казкою про дешевий український газ. Ми вже цих казок наслухались. І знову нам цю казку розказують. Насправді, за все в повному обсязі, ось ці сім дев'яносто шість плюс двісті мільярдів. Про них нам не кажуть, але ми будемо за них платити двісті мільярдів. Все це буде сплачувати обманутий український споживач. От вам і вся правда. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всі вже читали новини, що Нафтогаз встановив фіксований тариф на газ до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ці галословні вислови про те, що незважаючи на те, що споживачів газу ще з зими лякали за ринкову ціну, компанія «Нафтогаз» вирішила встановити фіксований тариф на газ ще на цілий рік. Таким чином, ще протягом року споживачі «Нафтогазу» зможуть користуватися тарифом, який не залежить від ринкових коливань. Про це нам повідомила прес-служба «Нафтогазу», всі ми почитали і багато хто зрадів. Тобто нині фіксований тариф на газ для побутових споживачів «Нафтогазу» становить сім дев'яносто шість за кубометр. І таким він буде залишатися ще рік. Це один з найнижчих тарифів на палітрі вітчизняних постачальників газу. Але а, це все хайп. Розумієте, це просто хайп. Нафтогаз хайпує на нібито низьких цінах на газ для населення, яку він зафіксував до травня дві тисячі двадцять четвертого року. І зафіксував не він, не Нафтогаз, зафіксував уряд, продовживши П С О газу населенню по сім дев'яносто шість.
Нафтогаз, Нафтогаз в наступному році виставить просто рахунок неймовірний на двісті мільярдів гривень. Мільярдів, які заплатять хто? Прості українці. Треба буде заплатити ці гроші з бюджету. А хто буде платити? Прості українці. Це просто е, така, знаєте, зараз зняти цю напругу, зняти цю напругу, що все, ми ціни зафіксували, щоб трошечки люди, знаєте, розслабились. А потім ми заплатимо ось ці сім дев'яносто шість плюс двісті мільярдів. <clears throat> При цьому, при цьому, як ви помітили, ні слова не було про вбитий сектор теплопостачання. Про це чомусь ніхто не сказав ні слова. Але тут довго не протягнеш. Максимум декілька років. І сектор теплопостачання – це генерувальні потужності, система транспортування, це магістральні теплотраси та постачання кінцевому споживачеві, це розподільні теплотраси. Вони будуть повністю непридатні для забезпечення проходження опалювальних сезонів. Про це чомусь ніхто нічого не каже. І Нафтогаз мовчить. Дивно, правда? А де ж будуть брати гроші на все це? Чудове питання, правда? Проблема наростає, наростає, і це призведе до неминучого колапсу. А тепер питання до всіх. От мені б дуже хотілося, щоб а, зараз а, кожен глядач, який зараз мене дивиться, він а, відповів. Можете відповісти в коментарях. От питання до всіх. Керівництво Мінрегіону, так? Міністерство регіону. Мінрегіону. Ось. Це керівництво, яке мало вирішувати ці проблеми. Не вирішило. Якщо ми маємо ці проблеми, вони не вирішені. Сьогодні воно керує Нафтогазом. А тепер питання, що на нас може чекати, якщо один і той же керівник був до цього, питання не вирішив, і він знову залишився керувати? Що нас може чекати далі? Нехай кожен відповість, ну, по-перше, сам собі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.